Мої вітання. На телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з травневим прогнозом погоди на понеділок. двадцять шостого — двадцять восьмого травня сприятливі дні для сіяння трави на газонах. А зараз подивіться на ваші екрани. Там погода на Закарпатті на двадцять сьоме травня.
двадцять сьомого травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний сім дванадцять, під час грози подекуди посилення п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість одинадцять, вдень п'ятнадцять двадцять градусів тепла. В горах місцями вночі п'ять сім, вдень сім дванадцять градусів тепла.
двадцять сьомого травня День Янгола відзначають Сидори, Леонтії та Максими. Вітаємо вас з іменинами. А як їх вітатиме погода в місті Ужгороді, до вашої уваги інформація від Закарпатського гідрометеоцентру.
В Ужгороді прогнозують невеликий дощ, хмарно. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів.
двадцять сьомого травня, але тисяча сімсот третього року Петро Перший заклав Петропавловську фортецю. Ця дата стала днем заснування міста Санкт-Петербург. А двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року американець Річард Дрю запатентував прозору клейку стрічку скотч. Отака пізнавальна інформація. І вже час довідатися, якою ж буде погода в районах області.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень чотирнадцять сімнадцять градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі сім дев'ять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї прогнозують дощ. Вночі п'ять сім, вдень дванадцять тринадцять градусів тепла. У Воловці прогнозують невеликий дощ. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень дванадцять тринадцять градусів вище нуля. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс сім, плюс десять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. У Сваляві дощ. Вночі сім дев'ять, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. Дощ прогнозують і в Тячеві. Вночі плюс шість, плюс дев'ять, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів вище нуля. У Хусті прогнозують невеликий дощ. Вночі сім десять, вдень п'ятнадцять шістнадцять градусів з позначкою плюс. Дощитиме і у Виноградові. Вночі сім десять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла. У Берегові дощ. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. У Іршаві дощитиме. Вночі плюс сім, плюс десять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. У Рахові прогнозують дощ, хмарно. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, плюс тринадцять градусів.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!